Good morning, children! Доброго ранку, дітки! Ой, погляньте, на підвіконні хтось сидить. Маленька пташка. Це ж синичка, Titmouse або Tit. Say with me. Скажіть зі мною, Titmouse. Синичка змерзла і голодна. Давайте їй допоможемо. Вона любить зернятка. Seeds. Дітки, скільки у мене зерняток? How many seeds? Порахуємо. One, two, three, four, five. Five seeds. Дітки, а чи вистачить пташечкам стільки зерняток? Нас їх мало чи багато? Мало. Давайте ще візьмемо з собою насіння соняшника. Sunflower seeds. Та віднесемо до годівнички. Ось вже і прилетіла синичка, а до неї приєднались горобчики. Дітки, не всі пташки відлітають у теплі краї. Є й такі, що залишаються з нами зимувати. Їх називають зимуючими птахами. Щоб їм було легше пережити холод, ми допомагаємо, встановлюємо годівничку і підгодовуємо зернятками. Адже для пташок страшніший голод, ніж холод. А зараз перевіримо, чи добре ви знаєте пташок. Відсортуємо, які з них зимують у нас, а які відлітають у теплі краї. Ворон – зимуюча чи перелітна пташка? Зимуюча. А горобчик? Теж. Лелека – перелітна. Голуб – зимуюча. Ластівки – перелітні. Синичка – зимуюча. А скільки зимуючих пташок ми бачимо? Давайте порахуємо. One, two, three, four, five, six. Усього шість пташок. Згадаємо назви деяких з них. Sparrow – горобчик, crow – ворона, pigeon – голуб, titmouse – синичка. Дітки, на прощання я пропоную вам прослухати та вивчити віршика про синичку. Titmouse is very useful. Titmouse is very good. You must help it in winter, giving it some food. До побачення, дітки! Goodbye!